Вітаю, ви на каналі Brille. Папуга птаха це чудова, співуча, різнокольорова, різновидів багато є. Але одна порода особлива і назву має птаха Brille. Вночі не буде він співати, в вікно не буде вилітати, буде світити і мовчати. Тож, якщо не хочеш в домі прибирати, а птаха мати, то в Brille треба завітати і красу вам цю придбати. Купуй Brille.